Як ваш тиждень минув і день народження, розкажіть в двох словах.
Та день народження нормально, я його якби не це. Там в, чисто в домашньому крузі діти прийшли і на цьому все день народження. Так що там такі, один із днів.
Ви прочитали цю тонну привітань, які до вас писали люди?
Е, почитала тону привітань, так що я так розумію, що якщо я на всі відповім, то якраз прийде слідуючий день народження. Е, так що дякую всім за привітання. Е, дякую, що настільки щиро е, наше з тобою інтерв'ю люди сприйняли, і навіть ніхто ніякої гадості не написав. Не знаю, може вже ще напишуть, але до сьогодні не було.
Так, уявляєте, які в нас хороші глядачі, вони просто не вміють це писати, вони вас люблять і обожнюють. І без вас жити не можуть, як виявилося. Я теж читала всі ці коментарі, і я просто вражена, яке наше з вами інтерв'ю справило на усіх глядачів. А тепер переходимо до головного, до політики і до нашого майбутнього. Ну, я починаю, як завжди, з цитування. Росія може завдати нового масованого удару по Україні, коли збільшаться морози і температура опуститься до вісімдесяти градусів. Подоляк. Він вважає, що Росія збирається жорстоко заморозити українців, тому вичікує відповідних погодних умов, щоб завдати чутливого удару вже не по енергетиці, як такій, а направити його на опалення в будинках українців. Перевіримо, чого вони чекають, реальних морозів, чи вони просто збирають ще ракети.
Я не можу сказати, що конкретно чекають реальних морозів, тим більше нам говорять, що зима буде помірна, відносно по Україні вона буде помірна. Там більше, що вони збираються, там коректуються плани в ручному режимі, і я, наскільки розумію, там йшли якісь домовляння, по всім даним це стосувалося нафти. Якось вони зараз вийшли на якийсь рівень, так що чекаємо.
Стосовно опалення. Кияни можуть залишитися без опалення до кінця весни у разі обстрілу, про це заявив мер міста Кличко. За його словами, якщо протягом двадцяти чотирьох годин при температурі мінус п'ять зовнішньої не буде опалення та води, то доведеться зливати системи опалення у Києві. Це означає, що навесні подати воду буде дуже складно і до початку весни будуть складні виклики, зазначив він. Чи зільють воду і чи буде так холодно і без опалення в Києві і області, можливо, в інших містах України?
Я на Київ, чи буде це взагалі по Києву? Ні, так не буде. Там більш нам говорять опалення по четвірки мечів, якесь опалення, те, що і так потребувало ремонту, знаєш. І кожної зими у нас є проривання, проривання, і оце воно на такому рівні буде. А сказати, що не витримає вся галузь Києва після обстрілу, ні, це неправда.
А давайте подивимося ще всю Україну. Можливо, як завжди, північ, південь, захід, схід і центр.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.
Ні, в нас іде все-таки знову ем, такі максимально, у нас центр, у нас максимально гарячий, схід – це наша точка болю, і вона нікуди не дівається. Е, трошечки південь. Е, якщо так взяти загалом, то можна сказати, що захід все рівно захід під якимось прикриттям. Навіть на рівні того, якщо, ну не дай Боже, це в самому страшному сні, зовсім іншій реальності ми це, це відбудеться, знаєш, то все рівно в нас якось захід, який дуже швидко справляється з тим всім. Ну, так нам показують.
Там церковь войны, я не видела, сделали в России церковь войны. Как раз-таки сейчас маски все слетают. Вот посмотри, Путин, там вот это патриарх Кирилл, это вот это бесотня, это же бесы, чистые, раскормленные, жирные бесы. Поэтому Путин сейчас ведьм дополнительно понаставил себе, видишь, он боится, он боится, он же верующий, он в это все это верит очень сильно.
А давайте перевіримо, чи правда це. Багато політиків і військових експертів говорять, що полетить цього разу значно більше, ніж полетіло. Хтось каже, навіть до двохсот ракет. Наскільки це правда?
Я не думаю, що це буде двісті ракет. Немає в такої кількості ракет, зрозумійте мене, тому що тут говорять, чи полетить двісті ракет, нам зразу дають дурня, що ви таке дурне говорите. І зразу ж говорять, що навіть ту кількість, яку там взагалі потрібно назбирати, вона якось здається максимально тяжко. Не думаю, що це буде двісті ракет, хай не розганяють погані слухи.
Знову тема Китаю. Росія активно вивозить щось літаками з Китаю. За листопад було тридцять чотири рейси. Також зазначається, що ці рейси – це точно не всі, які Р Ф здійснила до Китаю, а лише те, що потрапило у сервіси моніторингу польоту цивільних літаків. Що саме вивозить Р Ф з Китаю?
Вивозять вони по всім даним щось, що стосується зброї, але це не зброя готова. Це щось воно як по кусочкам, знаєш, щось, із чого можна зліпити ціле. Так що це, це туди і якимось Е, взагалі не здивуюся, якщо це буде ще якась кількість снарядів. От, тому що сонце, те, що дуже багато вогню, ну, я просто більше не можу, нічого мені в голову не приходить, так що це ще може отаке бути. Але сказати, що вони вивозять конкретно як готові запчастини, тут знову ж ні, тому що нам показують, що, що щось, що буде з кусочків збиратися.
Чи буде якийсь наслідок для Китаю після цієї інформації?
Наслідок буде, але він не буде показовим. Розумієш, там щось буде на кшталт того, що ви отримаєте, але через треті руки якимось зовсім іншими способами. Тут не буде цього. Тут буде на рівні того, що можуть навіть керівника зняти, але це, я ще раз говорю, це буде зроблено через треті руки. Це не, не напряму. Це щось, що буде робитися за їх спинами. Вони будуть розуміти, де вони наслідили, але не так показово. Це не про те, що всім показали, всім розказали, сказали, ну-ну-ну, ви погані, не робіть цього, такого не буде.
Байден заявив, що готовий сісти за стіл переговорів із Путіним лише якщо той вирішить вивести війська з України та закінчити війну. Давайте подивимося, чи сяде Байден за стіл переговорів із Путіним.
Я думаю, що вони сядуть, але це теж не зараз. Саме ближчий час, який це може статися, це десь два місяці. Тому що за ці два місяці там будуть ще дуже великі торги, там буде якась дуже велика кількість перемовин. І е, треба розуміти, що е, там буде, знаєш, таке з перемінним успіхом. Сьогодні так, завтра ні, а потім ні, ми не поїдемо, потім післязавтра знову ми повертаємось. Так що там такий буде доволі тяжкий дуже процес, закритий за сімома замками. Ми навіть за це все будемо знати по краплиночки, де, не, де вона буде вилазити, але вони то, туди йде, туди йде.
Чи Україна, українці і наша влада будуть задоволені результатами цих переговорів?
Я думаю, що так. Чому? Тому що це не про ту Україну, яку ми знаємо, що вона згодна на все. Це зовсім інша Україна, яка, не дивлячись на те, що будуть розмовляти інші країни про Конкретно про нашу долю, ми в цей час будемо воювати і говорити, що ми хочемо. Так що, на, в принципі, да, але я ще раз говорю, тут ще й протистояння, знаєте, знаєш, щось на рівні Україна проти всього світу, Україна за щось своє.
Росія готова залишити територію ЗАЕС в обмін на безперебійний транзит нафти і газу через Україну. Про це пишуть російські ЗМІ. Цитую. Кремль планує передати АЕС або українській владі, або МАГАТЕ. Джерела стверджують, що в Кремлі і в уряді є готовність до угоди, оскільки качати та продавати нафту та газ дуже важливо для російського бюджету. Це вони готують вже своє населення до того, що вони підуть з АЕС?
Ну, це вирішене питання, тому що я його дивилася вівторок на, на другій передачі, і там нам показували, що там ще йшов торг, зараз це вже вирішене питання. Нам ще будуть розказувати казки, ну, як нам завжди розказують, але це вже вирішено, так що там вже домовились. Я так думаю, що воно спрацює.
Пентагон презентував новітній стратегічний бомбардувальник «Невидимку», який може переносити ядерну зброю і обманювати радари противника, маскуватися під інші об'єкти завдяки спеціальному покриттю. І в мене таке питання, чи є в Росії такі сучасні бомбардувальники, які теж можуть маскуватися і які можуть не засікти?
Ні, немає. Розробки є, але його нема готового. Не можу сказати, що над цим не працюють, тому що мені говорять, що є якась інформація, є якісь навіть видані накази, є видані гроші, але нема кінцевого результату. Щось там не вдається, нам ще й закривають десяткою жезлів, якось дуже важко воно йде цей процес, не можуть зрозуміти, як це зробити. Хоча вони над цим працюють.
А давайте подивимося, яка доля цього новітнього стратегічного бомбардувальника, чи він буде застосований в житті, в процесі життя, чи він буде щось бомбардувати ядерною зброєю.
Я так розумію, що так, але це не зараз. Нас на зараз це зупиняють. Це щось, що, що до певного часу буде стояти, але через певний час працює. Зараз ні.
Перевіряємо, чи спрацює тоді, коли почнеться Третя світова.
Тоді спрацює, це буде взагалі щось, щось із головного, знаєш, те, що е, як, як щось стабільне, стандартне е, на рівні е, джавелінів, яких ми має, е, маємо зараз, працюємо. Це щось таке, як буде як стандартна вже зброя до того часу.
Давайте ще раз пошлемо запит у Всесвіт і запитаємо, чи взагалі є такі сценарії, які нам дозволять у світі цьому уникнути Третьої світової. Можливо, щось станеться непередбачене. Можливо, раптом у всіх серця поселиться любов, всі стануть добрі один до одного, не захочуть ніколи воювати.
Е, Ну, про третій варіант точно ні, що всіх е, поселиться любов. Е, Те, що зараз над цим працюють, і це взагалі роблять, щоб його не відбулося однозначно. Е, Я все-таки думаю, що більше нічим. Да? Чому? Е, Тому що якось будуть е, слідучий етап, як в нас все закінчиться, е, буде якась така компанія на рівні інтернету, на, на рівні взагалі розкручуватися, велику кількість показувати, до чого це все приводить. Якби людей підготовлювати, що це робити не потрібно. Е, якась така політика проти війни, проти загалом, знаєш, е, цього, щоб не було. Так що е, зараз над цим працюють, щоб її не було.
Чи це допоможе по факту? Можемо подивитися?
Так, чи це допоможе? Я думаю, що допоможе. Ну, не хоче світ е, Третьої світової, не хоче. Е, є там такі спеціалісти, що дуже хочуть, але там якось е, в масштабах світу ні.
У Білорусь прибув повітряний штаб Путіна, борт Ту двісті чотири. На ньому на переговори з міністром оборони ер бе прилетів Шойгу. Вже відомо, що Міноборони Білорусі підписало з Міноборони ер еф протокол до угоди про спільне забезпечення регіональної безпеки у військовій сфері. Ми можемо зараз читати Шойгу, з якою метою він прилетів і про що вони там домовилися.
Ну, з якою метою, щоб просто уже, знаєш, не дати е, більше Лукашенку бігати між крапельками. Це конкретно його мета, це все запустити. Е, до чого домовились? До спільної війни вони й домовились. Це в нас закрите за сімома замками, нам говорять, що е, будемо чекати приблизно ту ж історію, що була, що нам будуть розказувати, що ні, підуть туди, тому що по місяцю, знаєш, тут весь час буде протиречива інформація на рівні того, завтра ми на Чернігів, післязавтра ми на Донецьк, потім ми на Волинь, а потім ми розвернемось, наприклад, е, підемо на Литву. Е, Тут нас чекаємо таку порцію інформації, але це конкретно про те, що ну, вже не дають Лукашенку якоїсь сили, забрали цю силу в нього.
І про що вони домовилися стосовно нападу, заходу? Вони підуть відразу в кількох локаціях одночасно чи оберуть якийсь один напрямок?
Ні, мені здається, що це буде один напрямок.
Давайте дивимося. Це Київ.
Я не думаю, що це буде Київ. Нема ресурсу для Києва.
Добре, дивимося тоді захід України.
І з того, що я бачу, Луцьк, Львів, зараз, знаєш, вони щось на рівні того, що вони е, дуже сильно захищені. Е, чи є там Волинь, однозначно є, якби той напрямок однозначно є, але не можу сказати сто відсотків, що туди. Чому? Тому що е, я, наскільки розумію, там у нас дуже багато місць, і, і тут нам дають вісім жезлів, яка говорить, що зараз йде розвідка, е, будемо дивитися, ну не знаю, наскільки нам це розкажуть, але зараз буде дуже багато розвідки взагалі по кордону України з Білоруссю. Щось там повинні нам обіцяють в найближчий час якусь максимальну активність для того, щоб позбирати інформацію. І лише тоді вони кудись там рушать. Ну, це я не, я не думаю, що це буде Київ точно.
Добре, давайте тоді ще Чернігів, Сумську, Житомирську область подивимося.
Ну, у нас Житомирська область присвічує разом із Ровенською максимально активні дії. На сьогодні це саме вірогідне, що там може бути.
Значить, їхня мета – захоплення атомних станцій.
Ну, щось поміняти. Тут мета торгу, знаєш, мета сили на рівні того, що ми будемо диктувати свої умови. А де вони ще можуть диктувати?
Ну, тоді дивимося, чи вдасться по факту їм захопити ще якусь нашу атомну електростанцію.
Ні, я не бачу, що їм вдасться. Вони, якщо підуть, це буде, я знову ж говорю, що це буде, це буде для, гірше для Білорусі, чим для України на, на виході. Тому що нам показують, що вони натикаються на якусь таку силу неймовірну, де вони разом згинуть. Ну, ми ж розуміємо, розумні люди, що нам теж буде неспокійно під цей час. Ми ж розуміємо, що буде відбуватися, але там напорюються на спин, просто на стіну, куди б вони не пішли.
сьомого грудня у середу американські сенатори проведуть секретний брифінг щодо допомоги Україні, сі ен ен каже, з посиланням на помічника із Сенату. Адміністрація Байдена наполягає на виділенні Україні допомоги у тридцять сім мільярдів доларів. Можемо подивитися на цей секретний брифінг, який він буде мати результат для нас?
Да, виділять нам ці гроші. Їх виділять е, частинами, але їх виділять. Скажу більше, що ем, не дивлячись, що це секретний брифінг, і якби вони мають прийняти е, тільки це рішення, е, то нам говорять, що вони його якось приймають заднім числом. Е, на рівні того, що все воно працює, а зараз ми підпишемо.
У період від трьох до десяти років Польща ризикує стати жертвою російського вторгнення. Про це розповів заступник міністра оборони Польщі Марцін Очепа. За словами політика, все залежить від того, чим закінчиться війна України і Р Ф. Однак у будь-якому випадку саме стільки років знадобиться Москві, за оцінками польських аналітиків, щоб відновити свій військовий потенціал. Чи буде війна між Р Ф і Польщею?
Не впевнена я взагалі, що вони туди замахнуться. М-м. Е, Польща для себе щось придумала. Чому? Тому що е, вони хочуть більше озброєння, хочуть більше защити. Е, я не бачу, що вони підуть на Польщу. М-м.
А чи ще на якусь країну вони око своє накинуть, крім нас?
Плани, я знову говорю, що плани будуть, але це на рівні того, що щось, що стоїть зовсім, знаєш, якби їхнє. Польща ніколи не була російською, вона ніколи не була Радянським Союзом. Так що це може, ну, по моєму, по моїм відчуттям, з того, я швидше скажу, що це буде Литва, наприклад, чи, ну, ті, ті держави, але це не буде Польща.
Ну, давайте ще Литву подивимося.
Вже зараз ні, це буде щось туди. Може, це навіть Казахстан, щось от туди. М-м. Мені тут показують, що потрібно, щоб ще в тій, тій країні було щось, що ради чого туди йти. Ну, наприклад, нам тут розказували, що вони йшли просто так, а в нас ходили слухи, що повідкривали сланцевий газ по Україні. І тут була головна тема для того, щоб сюди пішли. Так що, як по мені, то це і тут у нас знов піднімається тема, щось повинно бути в землі. Туди вони підуть за тим. Якісь такі держави, де щось є. Литва і Латвія, до їхнього щастя, в ці держави не входять.
До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!